Тарас Шевченко. Уривок із містерії "Великий льох". Читець Мотіна Анна.
Мене мої сестрички за те в рай не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля вбила і малого, і старого в Сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Що же я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна й тільки осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертався з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини. А він мені махає рукою, каже, коня напоїти, а я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині, та й мене привітала безверхій хатині, а назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали і сволок словами на угілля попалили.
А я над ярами і степами козацькими і досі літаю, і за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.